Добрий день, шановні аграрії. Ми знаходимося на демонстраційному полі озимої пшениці в фермерському господарстві Нива Дубенського району Рівненської області. Проводились такі агротехнічні заходи по вирощуванню озимої пшениці. З осені протруєння трембіта 1 літр на тонну пшениці. Посів проводився в другій декаді вересня. У фазі двох листочків вносили ґрунтовий гербіцид Легато Тріо. І тут важливо наголосити на внесенні даного продукту. Важливо то, що найкраще вносити продукт, коли в нас бур'ян, дводольна група в фазі сім'ядолі, а злакова група в фазі шильця. При внесенні на фазу розвитку пшениці не звертаємо увагу. Це важливий фактор. Якщо у нас йде ріпак, проростає з кореня, обов'язково додати 20-25 грам тригера. І ось прийшла весна. При огляді культури багато хвороб перезимували і розвиваються на культурі. І в кінець фази кущення зробили внесення. Бампер супер 1 літр, ліндер 0,3 літра і росторегулятор кальма в нормі 0,25 літра на гектар. Що дав нам росторегулятор? Ми сформували кореневу систему, вкоротили перше, друге міжвузля і сформували продуктивні стебла. Фунгіциди нам забрали хвороби і рослина розвивалася не заражена грибами. По прапорцевому листку внесли Акадія 0,8, Галіл 0,2 і росторегулятор Кальма 0,25 літра на гектар. Що в цьому внесенні ми маємо? Акадія – основний елемент для знищення хвороб. І тут важливим фактором є Біоактив, який індукує рослину для захисту проти хвороб природнього, і плюс до того збільшує фотосинтез і збільшує врожай. Галіл, знищення шкідників, а росторегулятор вкорочує стебло. Найпроблемнішим фактором це у фазу цвітіння, коли пшениця уражується фузаріозом. Щоб не допустити даного зараження, нам необхідно обробити пшеницю у фазі цвітіння Супрім 1,5 літри на гектар. І разом з тим ми забираємо дві стадії фузаріозу. І рослина, культура розвивається, і ми маємо 100% якісний урожай. Після всіх технологічних процесів ми бачимо стан пшениці чистий, без хвороб. І також відсутні бур'яни на даному полі. Так що фермер буде з урожаєм. І вам пропоную дану технологію вирощування озимої пшениці. Пройшли жнива, зібрали пшеницю. Врожайність становить 81,7 центнера з гектара. Фермер дуже правильно зробив, що зразу після комбайна зробив дискування. Це щоб зберегти вологу. Гарних вам всіх врожаїв і до зустрічі в ефірі.